На YouTube багато відео від різних типу експертів і реальних успішних людей, які кажуть, що спочатку треба займатися розвитком, вкладатись в себе, а вже потім купляти айфони, тачки чи F-16 для ЗСУ. Так от 5 років тому я прийняв вірне рішення, купивши собі це.
Привіт! Це камера Panasonic GH3, яка була придбана на вторинному ринку 5 років тому за ціною $500. І в цьому відео я розкажу про її корисність на той час і на даний момент. Я розумію, що багатьом моїм підписникам дане відео про камеру не буде сильно цікаве, тому що ви підписані, щоб дивитись огляди захищених смартфонів. Тому в кінці цього відео ми з вами зробимо порівняння фотографій з цієї камери, а також зі Samsung S23 Plus. Різниця між смартфоном Galaxy S23 Plus та цією камерою 10 років, тому я хочу подивитися і вам показати, чи змогли сучасні смартфони хоча б порівнятися по якості з 10-річними камерами, хоч і з кропнутою матрицею, але повноцінною камерою.
Якщо ви дивитесь мій канал давно, то розумієте, як саме знімається камера, адже як себе, так і підзйоми на вулиці робляться саме на неї. Інколи я знімаю з іншим об'єктивом, це можна зрозуміти по розмитому фону. Цей об'єктив портретний, досить світлосильний і дає круте боке. І так, я взагалі не експерт в камерах і не буду розповідати про всі її технічні аспекти. Скажу лише основне, що більшості з вас цікаво, як і мені. Знімає камера максимум Full HD, може писати 24, 30 або 60 кадрів на секунду, максимальний бітрейт 72 мегабіти, але я пишу в 50, бо нема сенсу. В меню є багато налаштувань кольору, режиму фокусування, і я для себе одного разу як налаштував камеру, так майже 5 років без змін і користуюсь, все влаштовує.
А не влаштовує лише те, що чіткість автофокусування в Panasonic тих років, м'яко кажучи, кульгає. І незважаючи на те, що камеру цю я купив за $500 і вона себе окупила ще в перший рік використання, міняти зараз її я не збираюсь. Що стосується фотографій, так, ця камера не найкрутіша в своєму сегменті. Canon і інші конкуренти знімають значно краще, та й з фокусуванням у них проблем немає.
Корисна фішка у вигляді відкидного дисплею була пріоритетом номер 1 при виборі камери, і якщо стояти на відстані до 2 метрів від камери, цього екрану мені вистачає, проте фокус інколи працює некоректно, і цього, на жаль, я вже не відслідкую на такому маленькому екранчику. Доводиться інколи перезаписувати.
Якщо трошки озирнутись назад і підрахувати, скільки годин готового контенту ця камера зняла, то це число буде більше 500 годин. Якщо в цілому взяти все, що я знімав на відео за допомогою цієї камери, то це, мабуть, тисячі півтори годин як мінімум, а це майже 2 місяці безперервної зйомки за 5 років. Коротше кажучи, це коротко про те, на що я знімаю свої відео останні 5 років. Я дуже задоволений, що тоді, навіть не маючи 5000 підписників, я наважився купити цю камеру, а також петличний мікрофон Аудіотехніка, яким до сих пір також користуюсь, хоч і без поролонки, якщо бачите, тому що місяць назад кицька її погризла.
Перед порівнянням я трохи привів яскравість фото до одного рівня, плюс-мінус, і скажу вам, що редагував я лише фотки з камери, бо важко вгадати і виставити правильне налаштування, коли знімаєш в ручному режимі. Кадр то темний, то пересвітлений, а з Samsung вже практично не було проблем. Тут автоматика працює непогано.
Програмні алгоритми Samsung роблять кадри більш різкими, більш контрастними, насиченими по кольорам і так далі. Це для того, щоб ви зразу могли, наприклад, надрукувати ваше фото. На камері ж все налаштовано навпаки, в максимально нейтральних тонах, щоб я вже на обробці після зйомки міг сам виставити ті кольори, які мені потрібні. І, до речі, якщо з фото ще більш-менш все непогано, то в плані зйомки відео смартфони сучасні все одно програють камерам, тому що такої об'ємності ви з смартфону не отримаєте. Тут набагато менша матриця, тут не такі об'єктиви, світлочутливість і так далі.
Роздільна здатність камери 6 мегапікселів всього лиш. Samsung буде представлений 9-мегапіксельними знімками. Перше фото відразу видно, що задній план має натуральний вигляд саме на камері. Легеньке боке залежить саме від об'єктива. Ну а по різкості Samsung кращий, бо, як я і казав, його алгоритми просто безпощадні. І, до речі, це мені в смартфонах сучасних і не подобається. На другому фото є моменти, де мені здається, що це не фото реальне, а в Samsung просто прифотошопили кран, бо дуже різниця фон і сам кран, все дуже різке, та якщо збільшувати, мені не подобається. Якщо віддалено дивитись, то непогано. Але як щодо тієї самої об'ємності, які дають камери, мушу визнати, що таки сучасні смартфони знімають ой як непогано. Принаймні об'єкти, які знаходяться близько і в хороших умовах освітлення. На третьому фото Samsung максимально використав свій алгоритм, аби зробити кадр різким. Мені взагалі не подобається. А якщо подивитись на задній план, звичайно ж на камері отримуємо чудове м'яке боке. А в Samsung там все різке. Ну, не сильно правильно з точки зору естетики. Знову ж таки повторюсь, смартфон заточений під те, щоб давати фото відразу насичене і різке. Хоч бери і друкуй на папері прямо зараз, виглядатиме круто. Четверте фото дуже красиве, як на мене, з художньої точки зору, але тут я дуже промазав на камері з яскравістю. Сонця не видно, як бачите, але Samsung, Samsung, що ж ти робиш зі мною? Подивіться, наскільки круто він відзняв цей кадр, як чітко сфокусувався там, де я і хотів, і хоч, як завжди, зображення різке, проте виглядає воно круто, чи не так? Якщо враховувати те, що смартфон у вас завжди в кишені, і ви в будь-який момент можете за лічені секунди активувати камеру і отримати такий кадр, ну це дуже круто.
Так, фотка із заходом сонця мене естетично порадувала, я отримав від неї задоволення. Але якщо об'єктивно оцінити цю камеру, то вона реально застаріла, в неї повільний автофокус, вона не пише 4К і так далі. Але коли справа заходить за відеозапис, то звичайно ж, якщо на цю камеру ще й об'єктив тисяч за 30 гривень прикрутити, то взагалі жоден смартфон ніяк не зможе з нею порівнятись. Але з іншої сторони, за 30 тисяч ви можете купити взагалі повноцінний смартфон, якийсь флагман китайський, той самий, я не знаю, Realme якийсь чи OnePlus, який буде вам давати не тільки хорошу камеру, а ще й можливість виходу в інтернет, дзвінки, перегляд відео, месенджери, робота і так далі.
Тому я й не купую собі такий об'єктив, тому що немає сенсу. Дякую, що додивились. Коментувати можна, підписуватись на канал обов'язково, якщо контент сподобався. Ну і будемо на зв'язку. Бувайте!